Починаємо сьогодні наш традиційний суботній ефір, який в межах подкасту «Розправляємо крила». Сьогодні тема така, яку ви мені подарували насправді. Що робити? Напередодні було в мене така невеличка вам пропозиція з приводу того, що обрати собі карту з підказками, <laughs> що вам зараз важливо, підказка в якому напрямку важлива. Були варіації, це про гроші було, було про дії, про енергію і про ресурс. І, відповідно, найбільш таким <laughs> популярним запитом була підказка на дії. Чесно, для мене особисто це було дуже несподівано. Я відверто <laughs> розуміла, як на себе. Бачите, помилки, які у нас можуть бути. Я думала, що буде більше запитів про гроші, підказки про гроші, що там, як, де їх знаходити і так далі. Ну, тобто ви могли сформулювати самі для себе в приватний такий запит і вже запитувати карти. До речі, зараз вам хочу дати такий лайфхак-підказку, коли ви щось хочете собі подивитися, <laughs> умовно, дізнатися, отримати підказку в якомусь напрямку і так далі. Наприклад, якщо вже заговорила перше про гроші або про будь-що, то на майбутнє, якщо ви хочете побачити підказку, спочатку сформулюйте запитання, як то кажуть, запит. Що б ви хотіли, яку відповідь на яке запитання собі, ну, побачити, відчути, або якраз, щоб вам була підказка та сама і так далі. І тоді вам уже буде легше. А просто так, знаєте, ось, наприклад, якщо про дії, от які дії мені зараз треба робити, да? Ну, таке дуже абстрактне і воно дуже загальне. І відповідь вам, можливо, була в тому числі така певною мірою загальна. А якщо ви, наприклад, уже думаєте, так, в мене там, мені треба зробити проєкт, і зараз у мене там щось, наприклад, зупинилося, десь щось не вдається, що мені варто, на що мені варто звернути увагу для того, щоб поновилася, поновився процес в цьому проєкті. Розумієте, про що говорю? І, відповідно, ви тоді вже отримуєте підказку в вигляді карти, ну, в зв'язку з, в залежності від того, з чим ви працюєте. І там ви вже бачите відповідь на безпосередньо точкове ваше запитання. І тоді у вас, знаєте, більше розуміння, бо особливо, хто вперше починає знайомство з <laughs> макартами або з будь-яким таким образним видом діяльності, дуже багато питань, ну і що, і що це мені, про що це мені? <laughs> Ось, досталася мені ця карта, і що мені з нею робити?
Розумієте? Або там, от я щось бачу. До речі, я в своїй роботі достатньо часто можу, наприклад, навіть пропонувати, ну, хто зі мною в блогі давно, я періодично навіть можу сфотографувати якийсь шматок асфальту, на якому після дощу вималювався якийсь орнамент, і запропонувати своїй аудиторії, а що ви тут бачите? І, відповідно, дуже миттєво отримуємо результат, в залежності від того, а про що ви в цей момент думали, і ви побачили зараз цю підказку, і вам дає відповідь. Знаєте, це хтось говорить, це інтуїція, хтось це говорить про знаки Всесвіту. Без різниці, як ви на це називаєте, головне, щоб ви самі про це розуміли. Я Світлана Коляда, я працюю переважно з жінками в процесі їхніх змін. Зміни відносно багатьох напрямків, чесно скажу. Але найбільше зараз якраз питання, з якими до мене звертаються, це те, як перейти з найму в самостійне плавання, умовно кажучи, да, на фріланса, бо я сама це пройшла і дуже, дуже радію з цього. Або там налагодити якісь процеси, або вже як запустити сам блог і так далі. Я не даю маркетингових таких чітких інструментів, щоб прям що робити, але побудову стратегії ми робимо. І, знаєте, є результати, особливо, особливо з приводу самоцінності, бо, як не дивно, будь-які зміни, що б ви не робили, чи то ви хочете в наймі зростати в, далі, чи то ви хочете будувати свій власний вже бізнес, свою діяльність, спочатку треба починати з самоцінності. І саме з цього завжди починаємо. І самоцінність, вона в тому числі криється якраз в цих підказках, які ви отримуєте за допомогою тих чи інших інструментів. Ось, до речі, зараз проговорили про самоцінність. Якщо комусь відгукується, подумайте свій запит, як я вже тільки не проговорила, задайте собі, сформулюйте собі питання, і на що мені варто звернути увагу в самоцінності. І зараз, зараз я вам просто покажу карту, я скористуюся своїми чарівними колодами. У мене різних майстрів колоди, це ось Марічки Малярчук колода про енергії. І ось для того, наприклад, щоб вам свою самоцінність покращити, на що вам варто звернути увагу, яку свою сторону вам варто зараз підсвітити. Хочете прямо зараз, для всіх, це загальне. От колода, і я таким чином її просто розкриваю. І ось вам карта підказка, карта підказка. Що ви тут бачите? Да? А якщо поговорити про, що це за карта, це у нас енергія. У нас є чотири стихії. До речі, ми з Марічкою проводили дуже класний марафон. Якщо хто хоче, цікавтеся, я вам порекомендую, що там робити. Це у нас енергія Землі, і вона нам говорить про те, що Земля нам дарує усім життя однаково.
І варто навчитися вчитися в землі щедрості, яку вона дає. То, відповідно, твоя самоцінність, той, хто зараз мене слухає, в щедрості. В чому ти можеш бути щедра? Знаєте, продовжуючи навіть цю метафору, ми можемо ділитися лише тим, що ми самі маємо в надлишку. Ти маєш зараз надлишку води? Можеш з кимось поділитися, а якщо в тебе немає води, як ти можеш її дати? Ну, от до тебе зараз прийшли і кажуть, я хочу води. В тебе її немає просто зараз, навіть в наявності. Або, можливо, є там один ковток. Тобто тут, знаєте, варто також на це звертати увагу. Якщо ми підемо далі, як працювати взагалі, знаєте, я поділюся вам зараз з собою. Колись на самому початку своїх трансформацій я любила відвідувати всі різні такі безкоштовні, безумовно, в тому числі заходи, але я і платні програми купувала відразу. І знаєте, там мені дуже цікава була одна така штука, <laughs> завжди одна е, наставниця моя, вона говорила: дівчата, нічого не буде, поки ви не почнете діяти. Дії, тільки дії дають результати і так далі. Начебто це все зрозуміло, ми ж усі дорослі, правда? Ну, от хочу я води, до тих пір, поки я не візьму склянку, не піднесу її до, <laughs> до себе, я її не поп'ю. А це дія. І насправді, насправді, усі зміни в будь-якому напрямку, в будь-якому напрямку вашого життя, вони починаються з дій. Дії можуть бути різні. І дії вони можуть бути і ментального рівня, і вони можуть бути е, ментального рівня, я знаєте, що маю на увазі? Не просто помедитувати. Медитація – це дійсно дуже класно. У мене в самої є купа медитацій, я ділюся з ними в тому числі, сама медитую. Це прекрасно, це дуже важливо. Це зміна мислення швидше відбувається. Але якщо я говорю дії, то ось перша дія, більш така ефективна, це прийняти рішення. От знаєте, повертаючись до того, що я говорила на початку, що змотивувало мене цей ефір провести, це те, що які дії, які питання вас зараз турбують. У когось турбує там питання родини, як об'єднатися з родиною. Ну, зараз у нас така ситуація, що трохи в різних місцях можуть бути чоловік і жінка. У когось є такі питання, де далі знаходити своє місце проживання. У когось були питання з приводу того, а як мені далі реалізувати себе. Хтось взагалі задавав запитання, чи варто мені зміняти роботу і так далі. Ну, тобто ви всі різні, у кожного свої запити різні, і м, також відповіді ви отримували різні. Головне подивитися, дія заключається в чому? Що прийняти рішення. Прийняти рішення і не просто, знаєте, ось я, при... я вирішила, я буду переїжджати.
кудись в іншу країну. Це, знаєте, це ем, такий, трохи можна його назвати з наміром, але іще таким в початковому фазі, в початковій фазі. Чому? Тому що до тих пір, поки ви не відповіли собі на запитання, в яку країну, коли, з ким, з якими умовно там багажем, тобто і з тим, а як ви плануєте собі там далі існувати. Знаєте, зараз уже не початок війни, коли всі їхали просто виїхати. Ну, ті, хто виїжджав. Я в Дніпрі, до речі, нікуди не виїжджала. І зараз уже трошки інший стан, трошки інше розуміння. Уже ми бачимо результати тих, хто виїхав, ми вже бачимо результати тих, хто залишився. Я не скажу, що десь там краще, хто виїжджає, але у кожного свій вибір, це, безумовно, право кожного, але просто думайте наперед. От коли ви вже собі зрозуміли, я хочу там умовно в Британію, я там буду там-то в таке-то місто поїду, я буду вже до тих, хто звертатися, я буду вже себе позиціонувати, там, працювати там на тій-то, такій-то роботі. І, відповідно, коли ви це вже собі продумаєте, <laughs> можливо, ще навіть і додавите візуалізацію до цього всього, то у вас ваша ідея, вона значно швидше має шанси до втілення. І, відповідно, з будь-якого питання, з будь-якого напрямку, чи то про роботу, чи то про стосунки, про родину, досить, напевно, жити в страхах і в сумнівах. Я, звичайно, хочу, щоб все швидше закінчилося, це зрозуміло, і я дуже позитивно налаштована, я вірю в наше З С У, я все це розумію, але, знаєте, життя ж воно іде. Ми думали, що там да, два-три тижні і це все завершиться, ну, вірили, <laughs> хотіли, <laughs> давайте так, хотіли вірити, що це саме так і буде. Ну, не сталося, як хотілося, то, відповідно, зараз ми маємо жити. І жити, і відбудовувати, і не чекати, коли воно завершиться, бо також з ким працюю зараз, дуже багато людей зависли в стані очікування. Очікування. От, от я зараз дочекаюся, так там, чим воно все це закінчиться, я потім буду приймати рішення. Не вийде, розумієте? Ну, получиться, ну, а що зараз ти робиш? Треба жити життя зараз, і більше того, своє життя треба жити. До речі, для тих, хто продвинутий, я зараз таку фразу сказала. Вона така звичайна, така непомітна, але вона мега глибока, і якщо ти зараз мене чуєш, просто запиши собі, саме запиши на листочку, жити своє життя. Три слова.
Що це для тебе означає? Яке воно, твоє життя? Не очікування мами з татом, не очікування чоловіка, дітей, не очікування колег від тебе. А що означає жити своє життя? Це прям, знаєш, must have насправді. Подумайте про це. І, відповідно, ще один зараз такий лайфхак скажу, що, <laughs> знаєте, цей ефір він не тривалий, але він дуже ефективний. Якщо ти шукаєш поки що тільки інструменти, як тобі, як тобі там щось зробити, як тобі щось ем, вирішити якесь питання, як тобі відремонтувати там. Тобто, коли ти шукаєш відповідь на запитання «як», це означає лише одне. Ти не знаєш, що навіщо це тобі потрібно. Я, можливо, зараз дивні речі говорю, можливо, ти зараз зі мною не згодна чи не згодний. Можеш навіть нам говорити, що я щось неадекватна або ще якась, нема питань. Це, це, це твої думки. Але як тільки но, от як тільки но, ти точно знаєш, навіщо тобі треба відремонтувати твою мікрохвильовку, ти тут же знаєш, як це зробити. Або навіщо тобі треба автомобіль, ти тут же знаєш, як це зробити, і ти його купуєш. Я знаю, про що говорю, я про себе вам говорю зараз. Да? Тому, коли я дізналася, дізналася, усвідомила, навіщо мені особистий мій автомобіль, для того, щоб не хворіти, для того, щоб не дихати чадними газами в автобусах, в мікрохвильовках, в маршрутках. І, відповідно, автомобіль був куплений за три дні. Тобто, як він був куплений, це інше питання. Це просто сіли і з чоловіком поїхали в його машину і поїхали купувати мені машину. І знаєте, як я зверталася до консультантів-продавців, поруч стояв чоловік, ну, зазвичай консультанти-продавці автомобілів, вони хто також чоловіки. І перша фраза, з якою я до них зверталася, кажу: зробіть мені пропозицію, від якої я не зможу відмовитися. Дарую фразу. Спробуйте. Поекспериментуйте, багато чого цікавого дізнаєтесь, насправді. Тому, знаєте, спочатку знайдіть відповідь, а навіщо вам? Навіщо вам той переїзд? Навіщо вам з'єднуватися з родиною? Можете кидати в мене помідори, але, знаєте, у кожного відповідь буде своя. Навіщо вам це потрібно? І якщо оця відповідь навіщо, вона для вас значуща, то тоді ви швиденько все це вирішите. Ось і вся історія.
Бо якщо це в тому числі, в тому числі відповідь на запитання, чого ваші мрії і бажання не здійснюються. Значить, це не ваше. Значить, ви ще не знайшли свою власну відповідь на запитання, навіщо це мені. Значить, ще не гріє або навіть не підпікає. От як тільки підпече, так зразу ви знайдете зразу ці інструменти, і люди знайдуться, і можливості, все-все-все. А поки що, значить, ще не дійшли до усвідомлення. Добре, і відповідно, знаєте, багато вам зараз одні лайфхаки, знаєте, сиплю. Зараз ще один хочу поділитися. Ви точно його чули, але е, я також його чула неодноразово, але, знаєте, зараз він грає для мене особливими фарбами. Е, коли не знаєш, що робити, для дівчат качай попу, <laughs> так, як то кажуть. А для хлопців, особливо хто в приватному секторі живе, як у мене чоловік дітям говорить, не знаєш, що робити, йди коси. Ну, траву коси, <laughs> газонокосілка. Іди займайся справою. Тобто фізика, фізика, наше тіло, увага до нашого тіла. От як тільки у вас якесь питання, якийсь блок, щось ви не можете вирішити, займайтеся якимись фізичними вправами. Під час фізичних вправ іде просто перезавантаження. Знаєте, от як у комп'ютера, коли вже він починає підвисати, це що, у нього або операційка перезавантажена, або там ще що-небудь, і його треба просто перезавантажити. Так ось людина, тобто ми з вами, да, перезавантажуємося під час фізичної якихось дій. Чи то тренажерний зал, чи то фізична якась робота, чи то цілеспрямоване щось. Відповідно, у вас відразу перезавантаження, і ви відразу, якщо ви ще заходите, умовно кажучи, в цей процес з цими думками, то у вас вже відразу починають народжуватися ідеї. А потім що зробити з цими ідеями? Спіймати їх, щоб не було такого вислову, знаєте, як хороша мисль прийшла, но не застав нікого дома, ушла. І таке буває. Для того, щоб такого не було, або було якомога менше, то тоді ось якраз, якраз фіксуйте і втілюйте в життя. І шукайте свої наміри. Для того, щоб вам це все було легше робити, я зараз організувала сама себе <laughs> на дванадцять уроків. Три ви вже бачили, вони вже в мене в рілсах. Це уроки по хвилині півтори. Відповідно, три уроки – це ось аж цілих п'ять хвилин, три рілси вже були. Зараз ось будуть іще у нас кожного дня по три уроки буду виставляти в себе в стрічці. Користуйтеся, там дуже багато саме практичних моментів з науковим підґрунтям. Тобто це якраз уроки, як теорію впроваджувати в практику. Я як фахівець в науці, як кандидат наук, як доцент більше тридцяти років в університеті, я це розумію і знаю, про що говорю. І знаєте, дійсно, дійсно, буду правду говорити, да, теоретичні знання – це одна історія, практично це зовсім інша історія. Ось якраз поєднання теорії з практикою, вони й дають якісь результати. Ось ці уроки, вони міні такі вкраплення у ваше життя, вони дадуть вам результати. Тож долучайтеся, дивіться, слухайте, користуйтеся, вони безкоштовні і приймайте рішення. А далі, а далі, якщо хочете далі результатів класних, щоб не спригнути, да, приходьте в роботу. Самостійно можна справитися. Не, я не буду казати, не буду, знаєте, вам говорити, що це неможливо, можливо, але це роблять одиниці, насправді, одиниці. Переважна більшість людей зливається. Я також зливалася на початкових своїх етапах, ну, поки шукала безкоштовні якісь джерела, інформацію і так далі. А знаєш, коли попадаєш до наставника, коли попадаєш до відповідального наставника, який хоче результатів твоїх, в тому, в тому числі, да? Не тільки ти хочеш результатів, а ще вас наставник твій хоче результатів, то тоді результати класні. Тому, тому шукайте саме таких. Я також прагну до результатів своїх клієнтів, в першу чергу, таких, які вони хочуть, або ми їх коригуємо в залежності від ситуації, які можуть бути більш об'єктивними. Знаєте, це також цікавий момент, бо рожевих єдинорогів багато хто хоче, але скільки туди роботи треба вкласти, то мало. <laughs> Мало хто розуміє. Добре, добре. Працювати треба завжди. І знаєте, наостанок вам <laughs> зараз скажу, коли я навчалася в одній дуже класній школі маркетинговій, да, і саме з приводу Інстаграму, там було таке правило цікаве. Запрошуй, продавай те, що люди хочуть почути, але для того, щоб люди отримали результати, давай те, що треба. А там треба попітніти, насправді. Але зате є результати. Тож, подумайте про це. І до зустрічі. До наступної суботи. Пока-пока. Чекаю вас на уроках безкоштовних. Дивіться, вони вже, вони вже є в стрічці. Пока.